Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад пасьянса на період з двадцять третього лютого по перше березня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. Вона може стосуватися як якихось ваших особистих моментів, так і загальних. І тут навколо неї документ. Лист або документ. Це, наприклад, ви подавали якісь на роботу для нової роботи тести або анкети, і вам, наприклад, прийшов, прийшла відповідь «ні», або електронний лист, або звичайний. Або саме те, що ви загадували. Стріли в колчані в десяточку. Якась ситуація у вас буде вдало вирішуватися. Вона також може стосуватися як особистих моментів, так і загальних, або те, що ви загадали. Ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Овен на період з двадцять третього лютого по перше березня. Знову повторюється лист або документ.
Переміна роду діяльності або додаткова робота. Корабль, новий проєкт або далека дорога, або підняття по кар'єрним сходам. Якась нова посада, відрядження, щось таке дуже потужне. Ялинка. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ось таке поєднання змія та стріли, вона може показувати, наприклад, лікування, або ін'єкція, або щось таке. Але не обов'язково. Може бути і хитра людина. Ось тут переміна роду діяльності, а також підвищення в посаді. Знову ж таки, якісь документи або сповіщення. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео «Пасьянс гороскопи». І ще у вас тут було сонечко. Ми його якось не побачили. Це дуже потужний знак, успіх, якісь потужні зміни. Вийшло нове відео «Пасьянс гороскопи». Він досить таки цікавий. Його треба роздивлятися уважно, робити логічні висновки. Не тільки коли я розповідаю, а ви самі можете дізнатися гарну інформацію саме для себе, особисто для вашого знаку і на питання, яке ви задали. Досить таки цікаво. А у нас з вами третій розклад.
Гроші на завершення тижня. Це може бути як зарплата, так і якісь подарунки або щось відоме тільки вам. Знову далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Підвищення в посаді. Ось тут у вас стрілочки вниз. Вони показують, ось так, друзі, вони показують, що якісь ваші дії та події можуть пригальмувати і, наприклад, стати на паузу. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Овен на період з двадцять третього лютого по перше березня. Застереження, двоєчка жезлів та порада, шістка кубків. Друзі, двійка жезлів – це позитивна карта. Вона показує, що ви щось розпочали і ваші зусилля вже дають результат. Ви його можете поки що не бачити, він маленький, але він вже є. В чому ж тут полягає застереження? Або не завершуйте те, що ви тільки що розпочали, продовжуйте це робити, і потім ваш результат буде більш гарний. Або тут ще є друга людина, котра з вами може щось виконувати. І застереження може полягати в тому, що людина буде або неякісно виконувати, або щось робити навпаки, щоб якось зашкодити цьому проєкту. Подумайте, як саме може це програтися в вашій ситуації на питання, що ви задавали.
А порада полягає в тому, щоб ви черпали досвід та інформацію з минулого для того, щоб зараз ваша ситуація була більш вдалою. Що це може бути? Або старі друзі, з якими ви навчалися в школі або в інституті, в коледжі, будь-де. Або якісь люди, котрі просто поруч з вами мешкали і були ваші друзі, якась родина, котра була вам дружня. І саме зараз ці люди можуть вам допомогти в якихось ваших справах. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня, завершення зими, щоб вона зібрала з собою та унесла всі негаразди, котрі були в нашому житті. Гарного вам тижня! Велика подяка за перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі зовсім скоро!